Так, бачите, піч знову якби палає. Ну, вже вона догорає, тому що вчора я теж розпалював і вона була тепла. Сьогодні знадобилося набагато менше часу і набагато менше дров. Ну і на вулиці теж жарко, тому трошки швидше піде цей процес. Сьогодні ми будемо готувати курятину. Ось така курятина вже чекає. І зараз ще ми підготуємо картоплю. Поки піч трошки остине, підготуємо картоплю. Піч ще трошки горить. Я не буду чекати, щоб повністю вигоріли дрова, щоб було трошки з димком. Картопля у нас буде в такому чавунному казанку. Ось ріжемо на частини. І потрібно буде ще трошки олії і солі. Так, піч майже готова, але ці залишки дров щось вони взагалі не димлять. Тому, мабуть, я такі підкину черешні туди. Черешні чи вишні, щось, щось таке. Пару віточок трошки підкинемо. Ось туди кинемо, зараз вони трошки прогріються і почнуть диміти. Першим ставимо картоплю. Туди всередину, там де більше жару. Ось, а курятину сюди, ближче до виходу. Бачите, вже пішов димок. Ну і все, будемо закривати. Зараз ще зробимо контроль температури. Так, температура у нас десь двісті тридцять градусів. Це якраз ідеальний початок для приготування. Чуєте, звук такий, вже почало шкварчати м'ясо. Ну все, чекаємо сорок-п'ятдесят хвилин і будемо дивитися, що у нас вийшло. Ось так вийшло, по-моєму, просто ідеально. Зараз ще достанемо картошку. Да, зараз подивимось картошку. Що там у нас вийшло. Давай, давай.